Це їжа одного кольору челендж. Брітні буде їсти лише червону їжу, а Менді лише жовту. Їм можуть потрапити як смакота, так і гидота. Челендж має правила. Не можна обмінювати їжу, але можна забирати у сусіда їжу свого кольору. Давайте ж почнемо наш челендж. Я така голодна. О, Менді, дивись, тут написано «З'їж мене». Підозріло. А мені байдуже, спробую. Як смачно. Стій, не можна. Тихіше, сама спробуй, це смачно. Виглядає нешкідливо. Давай спробуємо. Як смачно. А де це ми опинились? Це челендж. Давай швидше грати. Менді, можна я відкрию твій клош? Супер! Подивимося, що в тебе. Ура! У мене смачний попкорн.
Hey!
Стоп! Брітні, тобі не можна їсти мій попкорн. О, до мене прийшла ідея. Давай спробуємо. Попкорн треба їсти під класний фільм. Так. Так, де моє улюблене кіно? І вимкніть світло, будь ласка.
Oh, yes?
Гей, Менді, а як же я? Дякую. Теж хочу подивитись. Як чудово. Бракує тільки попкорну. Що? Ні, тобі не можна. Але чому? Я теж хочу смакоти.
What?
Що? Відстій, попкорн закінчився. Тепер не так цікаво щось дивитись. Можна все вимкнути. Брітні, тепер твоя черга дивитись, що під клошем. Це палички Покі з моєю улюбленою полуницею. Як чудово! Менді, йди. Вся ця коробка буде тільки моєю. Давайте спробуємо одну. Смакота! О, до мене прийшла ідея. Потрібно переодягтися. Тепер я будівельник. Стривай пару секунд. Я збудую з паличок Покі високу вежу. Що? Яка висока! Ось це так! Залишилась лише одна. О, точно, мені підходять сходи. Зараз заліземо на саму гору. Поставимо паличку. Чудово! Менді, подивись, як я високо! Привіт, Брітні! О, коли її тут нема, то я можу спробувати. Ні, ні, ні. А! Вежа впала прямо на мене. Ох, це було боляче. Брітні, як ти? Все гаразд. О, не забудьте підписатись на канал і натисніть на дзвіночок, щоб дивитись відео найпершими. Фух, це було м'яке падіння. Менді, налітай на ласощі. Пограємо камінь, ножиці, папір. О, ні, я завжди програю. Проте я часто виграю. Клош геть. Супер! Це ж карамель, що вибухає. Як чудово! Потрібно швидше спробувати.
Насипаємо трохи на язик. Ух ти, як класно! Хочу більше. Здорово! Менді, подивись, у мене з рота вийшов цілий феєрверк. Ух ти, як гарно! Це було дуже круто. Менді, тепер твоя черга. Вау, це ж лимонад. А можна акуратніше?
Oh, man.
Вибач, просто я обожнюю цей лимонад. Потрібно швидше спробувати. Ух ти! Він наповнює мене енергією. До мене прийшла думка. Я можу пробігти через всю планету. Я швидше за швидкість світла, мене ніхто не зупинить. Я швидше вітру. Я як блискавка. Я побувала у кожному куточку планети. Фух, як я втомилась. Я б теж трохи поспала. Брітні, глянь, хто це там? Вау, морозиво, супер! Хочу спробувати. Ух ти, це дуже смачно. Я б не відмовилась від морозива. Мені тобі так щастить. О, ні. Що це з тобою? Ти замерзла? Нічого не допомагає. О, треба подивитись, що в мене під клошем. Це ж найгостріші чіпси в всьому світі. Як страшно. І мені потрібно це з'їсти, щоб врятувати Менді. Я це зроблю. Я готова на все заради найкращої подруги. Ого! У мене все в роті горить, допоможіть! Менді, швидше приходь до тями. О, Брітні, ти мене врятувала. Що? Морозиво повністю розтануло. Окей, треба дати Брітні запити жару у роті. Брітні, скоріше запий. А, фух, мені стало краще. Дякую, Менді, ти найкраща. Адже ти врятувала мене, а я не могла інакше. Давай оберемо лічилкою, хто перший буде піднімати клош. 1, 2, перемогла я. Піднімаю. Вау, фанта, крутяк! Скоріше б спробувати. Менді, подивись, це твоя улюблена фанта. Але вона моя. Ха-ха-ха. Давайте відкриємо. Стоп, не виходить. Спробуємо ще. Ух, нічого не виходить. Як завжди, тобі треба допомагати, Брітні. Тримай мою шпильку. З її допомогою ти точно відкриєш банку газовки.
Oh.
Ого! Реально спрацювало. Давай спробуємо.
Так. Вийшло. Але я вся у газовці. Даремно я до цього її трясла. І всередині нічого не лишилось. Лише кілька крапель. Як же шкода. Менді, а що у тебе під клошем? Давай піднімемо. Ух ти, це ж мармеладні банани. Клас, Брітні, хочеш? А я не дам. Ти зі мною не ділилась. Відкриваємо. Вау, цей бананчик виглядає таким апетитним. Давайте спробуємо. Смакота. Мені подобається. Ох, як же я заздрю Менді. Також не відмовилась би. Хочу з'їсти усю пачку. Вони надто смачні. Яка ж смакота. Люблю банани. О, що? Що то було? О, а. Менді, що з тобою відбувається? Це ненормально. Заспокойся. Навіщо ти залізла на стіл? Ти мене лякаєш. Потрібно викликати рятувальників. Що? А, мій телефон. Ні. Залишився ще один бананчик. Як смачно. Стоп, де я? Брітні, чому я на столі? Нічого не пам'ятаю. Вибач, що налякала. Мені так ніяково. Менді, Менді. Поки Менді розмовляє, відкрию клош. Вау, мені дістались мармеладки у вигляді зубів. Менді, подивись. Подивись. Ой, гаразд. Все з'їм, поки вона наговориться по телефону. Давайте спробуємо. Такі кумедні мармеладки. Насправді схожі на зуби. І дуже смачно, Менді, цей мармелад неймовірно смачний. Так, а ти бачила Брендана сьогодні у школі? Він був у цій жахливій футболці. О, до мене прийшла ідея. Я можу привернути увагу Менді за допомогою образу Дракули. Менді! Менді, обернись! А, Дракула! Він вип'є мою кров! Менді, ти серйозно? Це просто мармеладки. Ти так сильно злякалась. Давай поглянемо, що у тебе.
Yummy.
Ого! Це жуйка Хуба-Буба! Має бути смачно. Відкриємо. Тут так багато. Зараз покажу вам фокус. Кладемо серветку на жуйку. Бібіді-пібіді-бум. Вся упаковка зникла. О, де жуйка?
Спробуємо ще раз. Ура! Вийшло! Тепер з'їдаємо всі жуйки. Як смачно! Менді, постривай! Ти точно хочеш з'їсти всі жуйки? Так, я це вже зробила. Жуємо, жуємо. Тепер надуваємо величезну бульбашку. Ой, вона полетіла. Куди? А, я вся в жуйці. Як огидно. Забери це, зніми з мене. А. Тепер моя черга. Давай подивимось. Ух ти, виглядає так мило. Хочу скоріше це спробувати. Це мармеладні очі. Вони мені личать? Ха-ха, здорово. А тут жовте посипання. Здорово. Відкриваємо. Висипаємо посипку на тарілку. Ой, випала кнопка. Погляньмо, на що на ній. Точно, не забудьте підписатись на канал і натисни на дзвіночок, щоб першим дивитись наші веселі ролики. Тепер занурюємо мармеладні очі в посипання. Тепер спробуємо. Класно. Спробуємо друге мармеладне око. Тепер видавимо желе із трубочки. Вау, як смачно! Це було супер. Брітні, тепер ти. Так, давай подивимось. Ух ти, це кола! Класно. Менді, як тобі? І мені подобається. Хочеться скоріше попити. Стоп! Чому не лється? Не виходить. Спробуй натиснути на пляшку. Давай спробую. Так. Ох, не виходить. І що мені робити? Віддай мені пляшку. Зараз все вийде. Треба лише вдарити по пляшці величезним молотком. Вийшло. Брітні, подивись, як це апетитно виглядає. Дякую, Менді. Хочу скоріше спробувати. Це дуже смачно. Ти найкраща. Брітні, до мене прийшла ідея. Давай поміняємось клошами. О, ні, не можна. Давай мінятись назад. О, давай подивимось. Це коктейль. Хочу скоріше спробувати. Стоп, Брітні, що ти робиш? Ця полуниця підходить мені за кольором. Я її з'їм. Обожнюю полуницю. Смачно. Гаразд. Натомість мені дістається цілий коктейль. Це так смачно, мені подобається. Брітні, це смачно. Не можу зупинитись пити. А що всередині? Ого, це джузболи! Супер! Дуже смачно. Всередині солодкий сік. Можна мені підняти клош? Супер, подивимося, що в мене. Ого! Це виглядає цікаво. І як це використовувати? А, гадаю, що це треба потягнути. І що робити далі? Я не розумію, Менді. Натискай, Брітні. О, точно, ти маєш рацію.
Ого, як кисло! Але прикольно. Давай відкрутимо та спробуємо випити все.
Oh.
Мені навіть цікаво, що станеться. А! О! Як кисло! Надто кисло! Брітні, що з тобою сталося?